Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ось так і розпочну сьогоднішню трансляцію. Дійсно, сьогодні у нас в місті Миколаїв стартовий свисток. Пролунав зараз свисток, і я тим часом оголошу склади команди. ФК Миколаїв виступає фоли, груба гра, жорстка гра. Для нього це притаманно і повністю нормально. Ось зараз він намагався також піти в відбір, але не зміг цього зробити. Зараз четвертий номер у нас на ударній позиції. Ось тут можна прострілювати удар і гол! Восьмий номер у нас відкриває рахунок в цьому поєдинку Музичук Максим. Яка класна комбінація щойно прийшла. З одного флангу змістилися в центр, з лівого флангу в центр. Перевели цю атаку на правий фланг. Команду 2-1 перемогу здобули минулого тижня. Тоді дійсно після першого забитого м'яча, яким відкрив рахунок Олексій Гуцуляк після передачі Малиновського, тоді команда сіла. Скоріш за все, що готують його все-таки на другий тайм цього матчу. Цюбка таранний форвард, тож десь в другому таймі, я думаю, що ми його... Максим опинився на газоні. Тоді на фланзі. Ось зараз дійсно, який щільний удар зараз проходить у штрафний майданчик Миколаєва. Данилів буде пробивати, зрізається йому трішки м'яч. Як для Миколаєва, так і для Кормілу. Тому якщо дійсно... Ось тут перехоплення Сущак. Допрацьовує зараз Богданов. Знову тут у нас дійсно американські гірки, просто м'яч переходить від однієї команди до іншої. Ось тут Мудрик, подача від нього, удар з Ничаном з рахунком 1-0. До того програли також Гірнику з Новояворівська. До речі, з Гірником останній тур у прем'єр-лізі. Передостанній тур у прем'єр-лізі грав Дрогобич з рахунком 3-0. Тож за останній місяць чекає от бої дуже активних на цьому фланзі, на лівому фланзі атаки Кормілу. Репета віддає на Сущака, знову Репета, буде подача, простріл. Простріл зараз, Гриб дуже високо. Володимира. Дано у нас стартовий свисток. Нагадаю, склади команд ФК Миколаїв господарі цього поєдинку виступають у білих футболках та синіх шортах у такому складі. 71-й Якимик Ростислав, спостерігач арбітражу Української асоціації футболу. Перехоплення у нас в центрі поля. Удар здалеку. Не проблема від диригентом. Зараз виступає Савошко. Зв'язна ланка між півзахистом та Захисною лінією Кормілу. Подивіться, що тут відбувається. Музичук отримує м'яча. Потрібно пробивати. Завдає він. Ось зараз може бути небезпечно. Данилів там прострілює. Навіс дуже небезпечний. Чи підхопить зараз гравець Миколаєва? Так, Коваль. Коваль отримує м'яча. Гарно зараз комбінує. Дмуховський. Знову Коваль. Коваль в один дотик робить навіс. М'яч тут підступно підстрибує. Данилів приймає. Біля нього є Богданов. Можна обігратися з 88 номером. Так це і робить Качор Максим. Знову Качор. Передача туди у центр майданчика. Удар дуже небезпечний. І в Миколаєва. Що, удар? Прямий удар. Одразу ж від Кормілу. Шандра. Яка класна передача зараз від Шандри. Просувається вперед у нас зараз Добрянський. Гладкий. І що? Ні, не. Коваль. Качур тут повністю сам. Проти нього Бойко буде діяти в захисті, який багато напомилявся після виходу на заміну. Качур. Подача! Це навіть удар. Небезпечно. Знову м'яч у голкіпера Миколаєва. Бурмас. Вибиває знову вперед. Криницький підхоплює м'яча. І запускає вперед Гурського. Гурський. Потрібно зараз тут класно прибирає захисника. Качур! Качур пробиває трішки. І ось Богданов. Подача від нього. Удар! Удар зараз від п'ятого номера. Криницький ще до добивання. Борисенко, подача від нього. Данилів тут виборює на другому поверсі. Гурський. Передача тут вперед на Криницького. Команду з Яворова з перемогою, а господарів поля, команду ФК Миколаїв, також вітаємо і бажаємо успіху у наступних поєдинках.